Понімаєте, що раніше ми ходили у верхньому той дорожці не було видно. Тут такі були кущі, походили.
Та я ж помню, я кажу, ви ці кущі зараз зрізали і трава погнала. Крапива, от крапива. Крапива, ти моя крапива.
Просто якщо ми отак це все зробимо.
Синицький парк – місце багатої історії, позитивних емоцій та відпочинку. Під таким гаслом вже сьогодні численні туристи поспішають до перлини Уманщини. Громадськість Паланської громади активно виступила за збереження та розвиток об'єкту як туристичного магніту, адже це не лише краса, це робочі місця, поповнення місцевого бюджету, розвиток населеного пункту. А найважливішим аспектом залишається необхідність терміново провести роботи, аби зберегти історичні елементи, такі як старовинний міст, що є надбанням нашої культури. Тож на часі, після громадських обговорень, проект утримання та реконструкції парку.
Початку дві тисячі двадцять третього року нашою територіальною громадою чимало було спрямовано фінансового ресурсу для підтримання Збройних сил України. Але однією з задачею територіальних громад є не тільки підтримка Збройних сил України, а й збереження тих елементів і цінностей, які має територіальна громада. Зокрема, Паланська сільська рада має парк пам'ятка місцевого значення Синицький парк. На даний час ми знаходимося в даному парку, а саме на мосту, який побудований ще за часів барона Корфа. Даний мост перебуває в досить складному такому час стані, аварійному можна його назвати, і потребує відповідного ремонту. Донедавна в селі Синиця було проведено громадське обговорення щодо необхідності збереження такої туристичної родзинки, як Синицький парк, та його подальшого розвитку з метою створення робочих місць та розвитку туристичної Уманщини та Черкащини. Так було підтримано ініціативу громадськості щодо розробки проекту утримання та реконструкції Синицького парку. Зокрема, напередодні завершуються тендерні процедури Паланської сільської ради щодо розробки проекту утримання та реконструкції парку. Так, спільно із громадськістю та науковцями заплановано розробити проект утримання та реконструкції Синицького парку для його подальшого збереження та розвитку тих елементів, які він на даний час має. А це саме збереження його основної перлини, це є арочний міст, паркану, островів та інших елементів парку. Проект утримання парку передбачає собою залучення необхідних науковців, які визначать парк на зони щодо збереження його рослинності та подальшого розвитку. На даний час вбачається необхідність у збільшенні парку доріжок прогулочних та інших елементів. Тож закликаємо громадськість залучатися до розробки даного проекту утримання та спільними силами зберегти історичну культурну пам'ятку Паланської сільської ради і спільними силами розвивати парк, а також спільними силами боронитися проти ворога, спільними силами донатити і спільними силами рухатись до перемоги.
Місцеві жителі вже висловили за створення особливої зони для цілющого джерела, розробки відпочинкових зон для дітей та дорослих, там, де були хащі, у планах містки, фонтани.
Однією із ініціатив громадськості у проекту утримання парку передбачається поділення парку на зони, зокрема, де ми знаходимося біля джерела, тут будівництво бювету, де буде постійно текти вода, яка подобається і за смаковими якостями є досить позитивна. Будівництво тут гідроспоруди і відповідного водойому, а також ще є додаткових елементів мостів. Ліворуч ще два моста і в парку, де, на, де починається річка, також міст і відповідно невеличкий водоспад. Ще є багато-багато пропозицій громадськості, ми їх всіх вивчаємо, систематизуємо, і вони будуть всі вивчені відповідними спеціалістами для того, щоб всі думки і замисли лягли в проект утримання парку.
Синицький парк має бути збереженим для сьогоднішніх та майбутніх поколінь.